Петро, сьогодні ми з вами знаходимося у сонячній Іспанії, де наша команда знімає вам кліп на вашу нову прекрасну пісню. Пісня називається «Дві дороги». Скажіть, що вона означає для вас саме в емоційному плані?
Ну, звичайно, як людина, яка всім серцем живе і любить Україну з дитинства. Саме в цій пісні я розкриваю, що дві долі, дві дороги, назад без вороття, щоб кожна людина мала сил, здоров'я, напрямок спасати дітей, сім'ї. Тому я кожному хочу побажати, щоб ви напевно знали свої кроки і були впевнені в своїх кроках. Ми переживемо це і наступить той час, як сказав в пісні, то ріки, то пороги, але кожна з них моя. Дай Боже, щоб це було ваше на благо дітей і на благо сім'ї. А вам дуже вдячний, команді вдячний за цю шану, пораду. І знаєте, як кажуть, особисто вдячний, що ви знімаєте не по ромському прескуранту, а дійсно зі мною переживаєте за цю пісню і висловлюєте, що кожен з вас подивиться і щось тут, так знаєте, защима, бути намоленими, сильними і знайте, що Україна – це велика багатонаціональна країна.
Дякуємо. Петро Чорний, «Дві дороги». Слухаємо українське.